Ще 207 українців вдома. Це 50-й обмін полоненими. З Росії в Україну повернули 180 рядових і сержантів, 27 офіцерів. Половина з них боронила Маріуполь. Дехто потрапив у полон ще весною 2022-го.
Папочка, привет!
Привет.
Привет, господи, наконец-то мы тебя дождались, папулечка. Как ты?
Да нормально, нормально. Нормально, ну, нормально, нормально. Да. Что мама?
Ми ні про кого не забули. По кожному прізвищу шукаємо. Я хочу зараз подякувати усій нашій команді, яка веде цю роботу. Кирило Буданов, Андрій Єрмак, Василь Малюк, Дмитро Усов, Ігор Клименко, Дмитро Лубінець. Я вдячний усім, хто допомагає. Ми дуже часто чули в різні моменти, що щось не вийде. Коли знаєш, що саме робити, все вдається. І навіть те, що комусь може здаватись неможливим. Україна вміє досягати свого. Слава Україні!
Це другий великий обмін після тривалої перерви. Координує процес штаб з питань поводження з військовополоненими. Формування списків тримають у секреті.
Є люди, яких ми не можемо ще віддати росіянам, або з ними відбуваються певні слідчі дії. Можливо, когось там перевербовують, можливо, з когось хочуть отримати певні покази, якщо там він щось був свідком якихось подій. Так само відбувається і з російської сторони. І ці узгодження постійно відбуваються. І навіть от наші люди з цього центру обміну, вони до останнього, поки люди не приїдуть на нашу територію, поки не вийдуть з автобуса, вони бояться щось казати, бо безліч таких випадків, коли просто в останній момент все розсипається, автобуси розвертаються і все, обмін скасований. І потім знову доводиться цей процес відновлювати.
В останній день січня з російського полону повернули воїнів Збройних сил, Нацгвардії, Державної прикордонної служби і Нацполіції.
Коли росіяни всі свої слідчі дії закінчують з нашими полоненими, і коли вони все, що можна з них викачати, вони викачали інформацію, знання, і вони вже не потрібні, і немає ані бажання, ані потреби притягувати до кримінальної відповідальності.
Вони готові їх обмінювати. А от з приводу бійців Азову, це в них заборонена організація, на жаль, вони їм там дають шалені терміни ув'язнення, це ДНР, ну це просто таке, як катівня, як покарання, це екстрати, ну 20-25 колонії суворого режиму. Можливо, пізніше десь обміняють, але тут треба когось значущого з нашої сторони, щоб вони обміняли на хлопців з Азову, бо це для них ще раз болюча тема.
Кого довелось віддати російській стороні, не кажуть.
Росіяни воліють про це не говорити. Швидше за все, це були регулярні війська російські, можливо, якісь офіцери, які були захоплені раніше в полон. З однієї сторони кажуть, що кадирівці, вони просто дуже активний такий обмінний фонд, це як біткоін, ти можеш виміняти одного кадирівця на певну кількість наших військових. А з іншої сторони, спілкуючись з людьми, які безпосередньо в темі обміну, вони так, посміхаючись, кажуть, що кадирівці взагалі до обміну не доїжджають ще. Тобто вони якось обміняють чи не міняють, тобто важко зрозуміти. Але ось на пілотів активно міняли. От для росіян це взагалі було така ідея фікс, якщо пілот є в українському полоні, його треба повернути за будь-яку ціну.
У координаційному штабі кажуть, що серед звільнених сьогодні були військові, яких мали обміняти 24 січня, в день падіння Іл-76.
Повернулися ті, хто мав повернутися попереднього разу під час скасованого обміну. На жаль, 65 військовослужбовців, які Росія стверджувала, що знаходяться на борту літака Іл, Росія їх не повернула. Так само вона відмовляється надавати будь-яку інформацію. Щодо того, що Росія не хоче і не бажає проводити обміни, відкладає постійно, так, це має місце, і в нас була тривала пауза, тому що для країни-агресорки їхні військовополонені, які знаходяться у нас, вони не такі важливі, як ми розуміємо, і вони можуть маніпулювати ними, тому, на жаль, кожні перемовини відбуваються дуже складно.
Від початку повномасштабного вторгнення з російського полону вдалося повернути 3035 українців, 230 військових та цивільних 3 січня цього року. Це був найбільший обмін з 24 лютого.